Доброго дня всім підписникам. Довший час не знімав свої відео, то не було коли, то не було як. Сьогодні трошки вийшло виділити вам час. Познімаю вам про свої коні. Нагадаю вам про них. Коні вже в нас на паші всі. Кобили на паші, от лошата на паші. Я їх називаю лошатами, бо вони молоді коні. Жеребцеві два роки, лошичці рік. десятого травня рік, жеребцеві було сімнадцятого квітня. Два роки. Трррр. Рао. Нагадую, Раут в мене походить з Дібрівського кінного заводу, це з Полтави. У нього є документи, паспорт, він чіпований. Новоолександрівська порода, чистокровний жеребець. Достойний своєї породи, гарний жеребець. Він походить по батьках по Тегеранові. Тегерана вже всі знають. Жеребець на даний час знаходиться на Івано-Франківщині. Дуже красивий жеребець, потужний. Ось по ньому таке потомство. Я кожен рік старався привезти по ньому лошака сюди до нас. Ось жеребець той Тегеран проданий вже, то там не знаю, чи ще є попаровані кобили ним. Я думаю, що є на весну. Були з лошатами, а вже на той рік то не буде. Вже будуть на Франківщині, бо я спостерігав за Тік-током, то знаю, показували хлопці його. Такий жеребець. Нагадую, є ще також така лошичка. Лошичка баронеса. Ну, відійди. Лошичка баронеса підтягнулась, підросла, активно росте. Вже майже вилиняла. Довго линяла, на ній така шерсть густа. Довго линяла, але вже вже вилиняла. Вводили на пашу. Перший день її попробував спутати, але ж так як молода, щоб менше ганяли, так як молода, то нарізала трохи ноги, натерла. Я й зразу її і розпутав, то Зараз вона розпутана. Вже там трохи натерла ліву ногу більше. Але вже зажило воно її. Засохло, запшикало, то все добре. Росла лошиця, дуже гарно росте, дуже гарно буде. Дасть Бог кобила чи конематка. Нагадую, що коней можлива продажа. Жеребець то обов'язково є на продажу. Лошичкою то я не спішу, не горів би її бажанням продавати, хотів би лишити для себе. Але все можливо, раз буде якийсь покупець. Ціна на даний час лошиці дві тисячі доларів і жеребця поки що дві тисячі доларів. Я думаю, що з червня місяця ми будемо вже піднімати ціну на жеребця. Я все вас розумію, як будете зараз казати, не купив ніхто за дві, то хто купить за дві з половиною. А я скажу так, на кожен товар є свій покупець. Жеребець дуже вартий уваги і вартий своїх грошей. Тому ціну піднімемо. Він у нас зробився дуже гарний. Лошичка його була по нозі, вона вдарила задню. Трошки напухло, але нічого, вже воно все теж пройшло, бо вони разом стоять, дуріють, то в неї вже проявляється жіночі, як там сказати, чи він її більш возбуждає і починають катавасії в хліві, як вони разом, то є моменти такі, що... А так все добре, коні живі, здорові, ростуть, пасуться. Ось зараз я приїхав, виведу їх на пашу, пасуться. Так що по дві тисячі доларів, ну це вже для жеребця дві тисячі доларів, це зараз на даний час це вже смішна ціна. Ну але ще поки що ще тянем, тримаємо. Тримаємо ще таку ціну. Жеребець дуже спокійний, запрягали пару разів, попробували, проїхались, піддається навчанню.
У нього дуже гарна структура, дуже гарний. Він росте дира. Росте дуже гарно росте. Їсть, що на паші пасеться, що в хліві ще з'їсть порцію. Передок у нього бомбезний, нога в нього останній раз міряв двадцять п'ять. Вау! Лошичку теж міряв, нога, по-моєму, двадцять три останній раз була. Ну, вона підтягнулась буквально за цей місяць, дуже гарно підтягнулася. У лінійці вона була метр п'ятдесят вже. О, гарно вона тягнеться, в висоту вона буде дуже росла. Лошички ціна дві тисячі доларів, хлопці. Такою лошицею я завжди мріяв, таким окрасом, хотів таке, ну я отримав, але ж скільки в мене є ще двоє коней, по всіх планах я хотів продати всі коні, але ж так склалося, що думаю, не буду я все продавати, лишу я все-таки для себе щось. Ну, будемо бачити, що лишиться, що куплять, що лишиться. Я не баронеса не бию. Мені просто, що їх забагато. Бухта, нагадую, має лошичку. Лошичка також дуже красива, гарно росте. Вона вже самостійна і їсть, і пасеться. Лошичка самостійна. Найду ще час, можливість також вам познімаю. Від бахрами ми ще чекаємо. Щось вона нас збила з пантелику, ніяк не може розродитися. Десь Богдан прогавив ті моменти, коли порвалась вони жеребцем. Ну, але нічого, там з дня на дня, з день на дня. От кожну годину чекаємо, спостерігаємо. Тому, кого буде що цікавити, хлопці, дзвоніть, пишіть. Номер мій є в описі. Знаходимося ми Рівненська область, Дубенський район. Раут.
Можливо, у нас перевозка є Бетман. Бетман також є на продажу. Кого хлопці буде цікавити такий прицеп для перевозки коней. Він в ідеальному стані, він пригнаний, свіжо пригнаний за кордону. Я його перший власник на Україні. Можливо, продажа також. Бухту возив на паровку на Тернопільщину з Лероєм. Дасть Бог, все також буде добре і відіб'ється. Ось такі справи. Тому всім дякую, гарних переглядів, ставте лайки, коментуйте. Давно вже вам не писав, давно не відписував, давно не скидав відео. Тому кого що буде цікавити, пишіть, дзвоніть, коментуйте, ставте лайки. Всім буду дякувати, всім гарних переглядів, гарних днів. Ранеска. Ось така бомбезна лошичка. Лошичка дуже росла. Дуже росла. Це буде апарат.